Тоді будемо розпочинати нашу роботу. На шістдесят сьому позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання запрошені депутати міської ради, члени виконкому, старости, керівники структурних підрозділів. Прошу, шановні депутати, зареєструватися в системі «Голос». Так, зареєстровано п'ятнадцять депутатів. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні шістдесят шосту, шістдесят сьому позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків, Простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України. Дякую. Для проведення сесії нам також необхідно обрати лічильну комісію. Пропозиції кого?
Самчук, Цимбалюк, Лосюк.
Немає інших заперечень чи пропозицій? Ставимо тоді на голосування. Так, прошу членів комісію зайняти свої місця. Для проведення роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до трьох хвилин, депутатам для виступу і обговорення п'ять хвилин. Якщо зауважень немає, ставимо на голосування. За шістнадцять. Дякую. Також для продовження роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний сесії. По порядку денному у нас одне питання, я його зачитаю. Про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Баранівська лікарня» Баранівської міської ради Житомирської області та здійснення деяких заходів щодо її формування. Якщо немає доповнень і інших питань, то ставимо на голосування.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, прошу вас повідомляти про наявність конфлікту інтересів при розгля... при розгляду даного питання. Перше питання порядку денного. Про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Баранівська лікарня» Баранівської міської ради Житомирської області та здійснення деяких заходів щодо її формування. Доповідач Дмитро Нечипорук.
Не на сесії, п'ятнадцять хвилин.
Будь ласка, Ірина Володимирівна допоможе, якщо щось, якісь, у кого будуть які питання, чому виникла така ситуація, поясню.
Да, шановні депутати, е, так, рішення є на руках у депутатів?
Да, да.
Читали чи ні?
Да, все є.
Щоб зачитувати. Дивіться, виникла ситуація така. Перше питання. Це шостого вересня були зміни постанови Кабінету міністрів до формування. Ми почали формувати в липні місяці. Поки ми проходили цей шлях, внеслися зміни. І там треба було внести ще деякі доповнення. І ну, ми радились і з Києвом, все, нам порадили почати цей шлях вже згідно нової постанови, згідно цих змін. Заново нам треба терміново це все пройти, знову об'явити те, ті попередні рішення ми відміняємо, які ми приймення, е, проголосували на попередніх сесіях.
Проголосував.
Нове зараз об'являємо на конкурсну комісію, і потім там, ну, по, підемо по нових рішеннях. Що стосується зміни, громадські організації, по попередньому рішенню ми затвердили, були три представника від однієї громадської організації. Зараз треба, щоб ці три представника були від трьох різних громадських організацій. Ну, згідно там, які громадські ці організації, там прописано там п'ять, все те саме вимоги до громадських організацій залишились, але ті громадські організації повинні бути три різних. Від однієї громадської організації не можуть бути. І ми включаємо, будемо пропонувати до складу конкурсної комісії Департамент охорони здоров'я Житомирської О Д А. Це згідно, ну, зрозуміло, може ще якісь запитання є чи ні?
Ну, які громадські організації?
А хто з наших, ну, скажімо так, громади, громадських організацій підпадають?
У нас таких немає громадських організацій, які під, підпадають під ті вимоги.
Я так розумію, під ті вимоги, це громадські організації теж, які зв'язані із, ну, професійно, будемо говорити, які з...
На жаль, немає. Вони тільки в Житомирі є. Даже, е, да, там п'ять років у них повинен бути не ста, діяльність була бути вони у сфері охорони здоров'я і тому подібне. Там вроді би в Звягелі якась є одна, і в основному це Житомир, Київ, ну у нас їх.
Проведуть не тендер, все одно не треба створити питання.
Це проблемою столкнулися всі такі лікарні маленьких містечок, тому що ну, такі громадських організацій на місцях їх практично немає. Якщо вони створені, то у них ще немає то п'яти років діяльності.
Все продумано.
Да.
Ірина Володимирівна, в двох словах, простими, простими словами, я попрошу просто для депутатів пояснити, для чого воно нам потрібно.
Все продумано. Все настільки продумано, Ну, як на мене, так продумано, що організації в нас немає, і чужі люди нам будуть це все встановлювати.
Ага.
Дивіться, в нас
Може, не правильно, регламентувати.
Дивіться,
Ну, цікаво.
Ну, ми йдемо згідно постанови, там ми не можемо.
Олег Володимирович, я ось кажу, щоб Ірина Володимирівна просто простими словами пояснила для депутатів, бо воно теж там виникають і різні запитання, але так закон сьогодні прописаний, і ми без того не можемо, я так розумію, рухатись
шановні депутати, е,
Прописали.
далі, бо це впливає на отримання пакета ен це зе у.
Да. Да.
е, щодо конкурсної комісії, ви зрозумієте, кого б ми сюди не включили, чи хто б не подав кандидатури, це лише конкурсна комісія. Від, від засновників, від вас е, має бути три, три представника в цій конкурсній комісії. Якщо депутати виявляють бажання, ми вас без ніяких там відношень просто включаємо, кажете голові, ми вас включимо. Щодо громадських організацій, дійсно, у нас їх в громаді немає. Е, Була в минулому разі, в минулому, по, по минулих рішеннях була одна, і то це не громадська, не громадська організація, а благодійний фонд, фонд «Серце б'ється».
Да, Дім. Я на сесії. Вийду, наберу.
Вони мають статутну діяльність більше вже п'яти років, у них вже до десятка років статутна діяльність, було три представника. Я особисто дзвонила керівнику цієї організації, вона мене зразу направила на повторне винесення на ваш розгляд сесії через те, що якщо б ми довели процедуру розпочату до кінця, ен ес зе у вернуло документи нашої лікарні при оформленні пакету на надання медичних послуг. Не вбачаю необхідності йти по старій процедурі, якщо можна завести нову. По представниках в минулому рішенні сесії були представники нашого управління соціального захисту. Також порадили не їх взяти, а взяти область. Прораху-, про-, проведена вже робота в мин-, в інших громадах. Комі-, конкурсна комісія засідає онлайн, тобто підключаються, Житомир підключається, ми підключаємося і на співбесіду будуть виходити тільки ті кандидати, які будуть йти від громадськості у наглядову раду. Чи буде в нас їх настільки багато, чи не буде? Нам три представника від громадськості треба.
Там обмеження якісь є?
Там п'ять, на нашу лікарню п'ять чоловік.
П'ять чоловік, але два йде від засновника представника і три від громадськості.
Да.
Пакет документів там дуже складний, але вже враховуючи те рішення, приходила одна
Громадські активісти.
представниця громад, да, громадсь-, громадськості, яка, по ідеї, має право.
І гра пішла якась.
Це була голова пер-, профспілки лікарні Перепетюк Ніла
Їм треба юридична база під це.
Ні, ні.
Петрів, ні, ні,
Щоб це було узаконено, не просто.
Ліна Петрівна. Ліна.
Ніна, Ніна, Ліна
Ліна.
Ліна, Ліна, Ліна
Ліна.
Петрівна, Ліна, Ліна Петрівна.
Петрівна, да. Ми з нею проговорили пакет документів, вона, по ідеї, ще на, читайте, на вчора мала цей пакет документів на руках. Скільки буде ще від громадськості, ну, будемо бачити.
Якщо питання
Петрівна приходила, що
До складу самої наглядової ради мають подавати право документи тільки з числа громади чи Житомира теж?
Громадських організацій.
Громадських організацій.
Я так
Тільки громадські.
Ні, дивіться, громадська організація – це на конкурсну комісію.
Так, і там так само,
Я питаю за наглядову раду саму.
там так само громадські організації.
Так само.
Тільки громадські.
Тільки
Все ясно?
Це вони, знаєте, будуть сидіти над головним лікарем і над Прозором.
Ні, там-
Так.
Ні, там представники, мо- і представники власника, і представники громадськості.
Там три, два представника
Три- два на три.
А чого не навпаки мало бути?
власника і три
Ну то їхніх три буде, а тут два, то понятно,
Ну, так прописано.
Ну, то приїде три, шестеро Житомира, приїде і вже.
три голоси.
Ні, е,
Так будуть- Так будуть
Ні, ну троє їх громадськості, а представники власника, знаєте, два.
Це якийсь
ну, бачите, вважають, що власник не має права втручатися.
Це
Це ми йдемо по мировому, так і Європі.
Дивіться, представники громадськості це можуть бути і депутати міської ради. Ви теж можете представлятися як посадові особи, як просто громадськість.
Ми вже в таку жопу зайшли,
Якщо ви перебуваєте на посадах, там до вимоги п'ять років, щоб ви перебували в громадській організації, немає на членів наглядової ради. Просто називається від громадськості. Депутат теж може входити від громадськості, тільки якщо ви будете висуватись самовисунець, не від Баранівської міської ради, а як депутат міської ради.
Ні, я кажу про те, що в саму наглядову раду, ну, житомирські люди пропозиції.
Ні.
Ні, це хто подасться вже.
Це хто подасть?
Це ж не факт, що Житомирський, може з Києва бути, може з Хмельницького бути.
Вони
Це вже ця конкурсна комісія, оце хто подасться, вони будуть обирати цих п'ять чоловік.
Я якісь не пустки.
Так, було б хорошо, щоб така громадська організація у нас була. Питань не було.
Ну, її немає.
А як нема, то
Ми її візьмемо.
Ну, вже, а щоб не була, то їй треба проіснувати п'ять років для того, щоб мати юридичне право на це.
Ближче.
Так.
Таке вже придумали.
Виходячи всього, це називається якісь наперстничество.
На час війни все таке.
Просто наперстничество, так.
Да, таке придумали вже, що це ужас.
Ну, наша лікарня не має.
Тобто вони вже знають, які організації мають йти.
Дана постанова діє як для маленьких таких комунальних підприємств, як наша маленької громади, так само і для кластерних лікарень. Тобто вимоги вони поставили, що маленька, що велика, з кількістю пацієнтів однаково. Тільки єдине, що членів наглядової ради для нашої маленької лікарні це п'ять чоловік, з них два від засновника і три від громадськості, а для великих кластерних там буде сім. Получиться, як там, чотири від громадськості, а три від засновника.
Чотири від київської громадськості і два від, ну, і, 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 і сорок п'ять відсотків контроля за місцевою.
І три Да.
Ви відповідаєте перед людьми, ви це все, а ми будемо зверху з Києва, як завжди, вопрос з Львова керувати.
Ірина Володимирівна, я правильно зрозуміла?
Класика. Вообще класика.
Дивіться, у наглядову раду, так, від громадськості можуть бути, вже тут вимог немає.
Так, немає.
Тобто можуть представники профсоюзної організації, то поки що Ліна Петрівна одна, так?
Ну, так, так. Вона, ну, зверталася одна, і пакет документів.
Вона приходила, питала. Це ще, ще раніше, ще до того першого.
Ну, тобто, Тому що є два профсоюзи ж в лікарні.
Да.
Ну, і другий прийде.
Тобто, да, може прийти хтось інший.
Може
Профсоюзна входить?
Ну, наглядову може бути, це конкурс.
Наглядову може, наглядово може бути і депутати входити.
Але дивіться, ну, сама формула і модель, вона лежить того, щоб контролювати лікарню.
Різні.
Якщо зайдуть профсоюзи, то воно, ну, якось воно не в'яжеться.
А чого не в'яжеться?
Да,
Дотримання прав працівників може бути, але просто
Це у нас так, що привикли, що профсоюз і установа, так як з лісхозом, воно одне ціле.
Да.
Воно має бути зовсім
Що сказав Ленін, то сказала партія. Так само привикли, да.
Ні, ну в нашій лікарні, мені здається,
Там воно ж не повинно так бути.
роботодавець якраз таки дві різні набагато дві різні.
Да, свариться.
Профсоюз називав це баланс.
Враховуючи, що в лікарні існує два профсоюзи, дві профспілки.
А якщо це наглядова рада буде, то вона нас не буде влаштовувати, да? Якісь там ми зможемо якимось чином її?
Може,
Да?
Але, але ми стоїмо тут перед фактом. Якщо ми цього не створюємо, то тоді в нас е, воно не працює.
Тоді наше підприємство не має
Нам до нового року треба зробити.
Дивіться, ще таке питання. Якщо не влаштовують депутатів, да, наглядова рада, які є в нас якісь речаги впливу?
що кажу,
А як, а як може бути не влаштовувати?
Ну, мало ли що.
Ні, ну зараз депутати задають питання, чого звідти прийде, чого, допустим,
Да.
Є,
не наші двоє, не наші двоє, а там двоє.
Дивіться, там в постанові там є, є і вимоги до кандидатів наглядову, ну там вони не такі, там якась вища освіта, ще щось потрібно.
Найперше, що членів
І є як відкликати теж.
Найперше, членів наглядової ради те, що бере, ну, буде рекомендувати вам комісія, буде затверджуватись на сесії.
Ага.
Це найперше. Від початку йде затвердження членів наглядової ради, це комісія.
Ну хорошо, а сесія не затвердила, що тоді по-новому?
По-новому треба оголошувати, ну, причину.
А це, ну, впливає на пакет?
Та не буде пакету.
Ну, не говорять, не будете, не проголосуєте, не буде пакет. А проголосуєте, там ми все зробимо.
Нам дадуть п'ять чоловік, чи дадуть
Олег, не проголосуєш, не буде лікарні.
Да, не буде, а проголосуєте,
Не факт, що теж буде.
Дуже толку малий. Там і
Ну, на- нам їх ніхто не дає. Комісія буде визначатись, податись може будь-хто, розумієте? Тут якось так одною рукою, типу.
Шановні депутати, там просто не кожен громадянин захоче це робити. Через те, що починаючи від того, що треба в Нацполіції взяти довідку про несудимість, про відсутність кримінальної відповідальності чи адмінвідповідальності за вкоєні корупційні правопорушення, написати резюме, копія диплому, копія паспорта, копія трудової книжки про трудову діяльність і ще якийсь один документ, а, заява і згода на обробку.
Декларування якесь
Хорошо, а як хтось сам от, не буде набиратись цих кандидатів, нам прийдеться когось бігати, упрашувати, десь шукати, виходить така ситуація.
Реально, реально, так.
Це, це так само, як воно зараз по цьому, по присяжних, скажіть мені, така сама ситуація. Людина не хоче нашу їй якусь там нагрузку. Хто там зацікавлений, ну, допустим, там, вболіває за то, він там, я, я йду.
Декларації подавати.
А комусь там, а на що воно мені там вибачте.
Серйозно,
І, і що виходить, треба буде нам шукати, упрашувати людей.
Олександр Юрійович, смотря які будуть гроші получати наглядова рада.
Ніхто не буде. Якщо вони, якщо вони, наприклад,
Міська рада не хоче.
Присяжні ж теж гроші не получають.
На добровільних засадах.
Ні, я щось це теж виясняв, я не знаю. Бо якось тоді хтось, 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 хтось з депутатів.
Там є, вони будуть працювати на постійній основі. У нас члени наглядової ради на постійній основі працювати не будемо, бо ми в положенні про наглядову раду це не затвердили.
Ну це тоді ж теж депутати задавали це питання.
Тоді скажіть мені, яка функція цієї наглядової ради? Що вони повинні робити?
Перевіряти всі.
Контролювати, контролювати, дивитися.
Наглядова, наглядова рада – це внутрішній аудит, яка має право прийти в бухгалтерію, передивитися фінансові звіти, подивитися, як приходить гуманітарка чи обліковується вона, подивитися, як використовується безоплатний звіт, подивитися, чи правильно лікарі вводять декларації, подивитися, як проходять тендера. Сказати, що там немає туалету, немає
Ці всі
це може робити члени наглядової ради.
План закупівлі.
Чуть-чуть попозже. Провести тендер і продати своє.
А наглядова вже вибирається конкурсною, і в наглядову можуть із цих таких організацій наші місцеві.
Два чоловіка.
Три.
Ні, два, два, два.
Три.
Три. Ні.
Від громадськості три.
А від,
Від засновника два.
а від засновника два. А від громадськості це треба громадські організації.
То це,
Ні, ні, ні.
Вже самі члени може бути будь-хто.
це в конкурсі.
Олег Володимирович, ви можете подати.
Ні, ні,
Ні, я вам можу. Ви можете подати.
Ні, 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 дякую.
Та це ну ми як приклад.
Як приклад.
Наглядова це все наші вже.
Да, наші.
Да. А конкурсна це
Ну, в членах наглядової ради може бути і інші особи, які є громадянами України і досягли вісімнадцятирічного
Ну, бачиш, і громадяни України можуть бути.
А ти ж
Да.
Але просто єдине, що конкурсної комісії може бути питання до громадськості, і чому вони хочуть, наприклад, з Києва бути членом наглядової ради в Баранівці, який від нього резон і як вони бачають там розвиток тої
Як вони можуть когось визначити, якщо вони не знають цих людей? Це досить таке
Їм вже це буде цікаво.
Приїхати, щоб продати щось своє.
Ну, правда, ну як з Києва може знати Іванова, Сідорова, щоб його запропонувати, підтримати чи відхилити.
Скажуть, вам це треба.
Ще й дуже.
Чудно.
Чудне.
Ну, на даному етапі вам виноситься на розгляд затвердження такої конкурсної комісії, саме оголосити конкурс на членів конкурсної комісії. Отак.
Ну, то це ми маємо проголосувати.
І нам, нам треба знайти три громадські організації по Україні, які захочуть стати членами.
Треба знайти ще ці організації.
Я ж через що кажу, що нам ще й прийдеться їх шукати.
Ну, а що вони самі Звісно, вони не
Я так думаю. Ну, щоб зараз-
Ні, нам треба шукати.
Вони, а вони десь буде, вони десь будуть бачити потім.
Наше оголошення Так,
Наше оголошення буде, це згідно оголошення, вони вже
А Житомирський департамент скаже, хто...
Да, там вже все визначено, все буде нормально. Там ячейку комп'ютером заповнять, і вже, вже там підготовлено все, там проект вже зроблений.
Короче, другого варіанту у нас немає.
Да. Якщо такі речі робляться, вони наперед дуже гарно всі сплановані, там алгоритм дії є.
Я питала у Звягельській районній військовій адміністрації, чи є в них е, структурний підрозділ з питань охорони здоров'я, та такого структурного підрозділу, якби окремого, у них немає. У них є управління соціального, соціально-економічного
Немає ніде
Це ще не саме страшне.
соціально-економічного розвитку територій Звягельської районної військової адміністрації, де входить
Це один крок до якогось крока.
Таке наглядове.
спеціаліст охорони здоров'я. Тобто вони трьох спеціалістів одного напрямку на комісію делегувати не можуть.
Комусь роблять кабінет.
Через що зупинилися на департаменті охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації.
В Києві, в Житомирі, нічого. Буде куратор наглядових рад.
В інших районах вони вже проводили таку департамент
В формі, з бородою, все такий серйозний,
Романів вже теж департамент, і вони проводили тому і
З п'ятих
Ну як же?
Так, шановні депутати, шановні колеги, що, є ще якісь запитання?
Або
Ну, таке все цікаве. Але в нас варіантів немає.
Ой,
То що, всі утримуються?
Та і завтра збираємо п'ять позачергових. Через що бачите, що тоді проголосували, трошки було недопрацювання, помінялися закони. Ну, дякую, що зібра- зібралися, але воно вже треба, тому що новий рік близько, пакети близько, і треба перепрацювати.
Ні, тут вже да, Тут без варіантів треба голосувати за цю конкурсну, та мови немає.
Варіантів якби немає. Якщо немає запитань більше, то ну, ставимо на голосування.
Якщо
Вася не успів.
За шістнадцять, дякую. Рішення прийнято.
За шістнадцять не голосували.
Так, шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуто. Якщо зауважень до порядку ведення сесії немає, то шістдесят сьому позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.